Насправді чимало дивних речей відбувається навколо нас і у світі, зокрема. Одну із таких дивних речей хочу проговорити з вами ось зараз, тому що е, з'явилося повідомлення, зокрема розтиражоване е, російськими медіа, про те, що Росія має намір відновити транзит аміаку через Україну. Про це заявив президент Росії Володимир Путін на зустрічі з власником Уралхіма Дмитрієм Мазепіним. І це доволі серйозний, серйозне питання. От я показую зараз карту, намальовану колегами з «Економічної правди» щодо е, цього маршруту із Тольятті до Одеси, тому що е, унікальна здатність є в Одеського припортового заводу е, вантажити це аміак на кораблі. І, відповідно, е, під покровом ООН, так само, як це було з зерном, зараз розробляється питання аміаку і транспортування його з України де-інде за кордон. Відтак виникає питання, все ж таки, чи не даємо ми таким чином поблажки Росії, чи не виводимо ми їх з-під санкцій таким чином, навіть якщо йдемо на різноманітні е, програми, тому що е, навіть оці не зернова програма, а конкретно в випадку з аміаком, е, це необхідний продукт у е, виготовленні добрив для вирощування різноманітних продуктів. Саме тому, от, якби ООН стимулює цей транзит, стимулює цей імпорт для того, щоб, мовляв, уникати продовольчої кризи, яка виникає у світі за відсутності російського аміаку із Тольятті. Ось така тема зараз піднімається. Вона мені видається доволі небезпечною, тому що ми ведемо з ворогом таку війну, в яких в нього немає ніяких моральних устоїв, а ми готові йти на певні поблажки. От мені оце теж не вкладається в голові. Не лише дії наших партнерів, але деякі наші українські дії.
Ви знаєте, я прихильник, мабуть, ну, от такої точки зору, про яку я говорив раніше, і мені розповідали там, знаєте, представники з різних там, у нас є компанії, які займаються цим і так далі, що це неможливо і не можна було б цього робити. Але я вам скажу свою точку зору. Я прихильник того, що потрібно було обірвати транзит через Україну і російської нафти, яка йде в Угорщину. І подивіться, як тільки виключили п'ятнадцятого листопада, тільки сталися перебої з електроенергією, внаслідок чого насоси перестали качати, вони втратили можливість працювати на нафтопроводі, як Угорщина одразу почала там метушитися, як це так, що сталося. Вони на секундочку забули, що триває війна, що Росія масово обстрілює територію України ракетами і пошкодили енергетичні об'єкти, і насоси просто не мають енергопостачання.
Потім подивіться ситуацію.
А, от дозвольте, я вас тут переб'ю, от, уточнення по е, угорській нафті. А фактично, якщо так дивитися і розбиратися в цьому питанні, насправді через нафтопровід «Дружба», який було зупинено якраз п'ятнадцятого листопада внаслідок ракетного обстрілу, сто одинадцять ракет, коли прилетіло по нашій території, виникає питання щодо якраз цього транзиту. Ми зупинили, Угорщина з приводу цього, цієї зупинки і падіння ракети у Польщі зібрала свій радбез, тому що Угорщина справді максимально залежна від російської нафти. Єдиним джерелом постачання є саме український нафтопровід, який хоча і живить інші країни, такі як Словаччина, Польща, Німеччина, Східна Німеччина в тому числі. Однак в всіх цих перерахованих країнах потенційно є альтернативні джерела. Угорщина ж повністю залежна. І, відповідно, от ви кажете, що вони з одного боку начебто змінили свою позицію, а з іншого боку їхній прем'єр-міністр Віктор Орбан днями виходить з шаликом на футбол, ходить з мапою Великої Угорщини, яка включає карту, на карті включає територію України. Ну це ж якийсь просто абсолютний маразм.
Так от, я ж про це і кажу. Я не кажу, що вони змінили. Я навпаки кажу, що вони а, підняли гвалт, що як це так, що ж таке сталося, що ніби не помічають цієї війни і агресії російської.
Угу.
Тому це треба було блокувати, моя думка. Я не знаю, я читав досить багато аналітичних матеріалів, які писали про те, що ми залежні від транзиту російського газу, Україна не може ніколи зупинити транзит через свою територію, вся система ляже і, і буде біда там і так далі. Ну, слухайте, а давайте скажемо відверто, то що значить ми не можемо зупинити? Мені здається, що якщо виникає вже така ситуація, якщо вже йде війна, значить зупиняємо, значить хай європейці теж відчувають, що ця війна триває. Що значить гарантуйте і створіть комфортні умови? Вибачте, і як можна розраховувати на Росію як партнера, що Росія заплатить за цей транзит, за це все буде проплачувати, якщо війна йде? Ну от логіка абсолютно порушена. Тепер аміакопровід. А, знову ж таки, давайте пригадаємо, що однією із умов зернової угоди, ми пам'ятаємо, яка укладалася в липні ще, попередня, так, в липні цього року, було те, що Сполучені Штати частково скасували санкції, які були запроваджені якраз на російські хімічні добрива. Добрива, які використовуються, аміачні, там, селітру і так далі, які використовуються в сільському господарстві. Це була одна із російських умов. Зараз же ж постало питання продовження зернової угоди. Україна запропонувала більше того, щоб порт Миколаїв також входив, не тільки Одеський порт чи порт Чорноморська на Одещині, а й Миколаїв. І, відповідно, Росія почала ставити свої умови. І пішла інформація дійсно, що однією із умов, які ставить Росія, це функціонування а, аміакопроводу. Так? Тільки виникає запитання, А хто готовий давати гарантії його, скажімо, його, його нормального функціонування в умовах війни, його нормальної роботи, забезпечення і так далі? Це ж теж питання. І багато інших питань, які, ну тобто, фактично Росія вимагає, щоб на аміачні добрива були зняті, скажімо, обмеження. От на сьогоднішній день це шантаж, який іде, і ми бачимо, що це почало обговорюватися на Заході. А що це означає? Це означає, що так чи інакше якась частина санкцій, запроваджених проти Росії, може скасовуватися. Це доволі небезпечний прецедент. Чому? Тому що ми не говоримо зараз, якби ми говорили про те, що Росія готова припинити ракетні обстріли, відвести війська, робити кроки до деокупації території, припинити вогонь, бойові дії, тоді можна було б говорити, як там якісь Заходом а, умови про те, що частково можуть скасовуватися якісь санкції. Ну, наприклад. А зараз що відбувається? Зараз ми бачимо посилення ракетного терору, ми бачимо, що, що відбувається під Бахмутом, як постійно намагаються наступати російські сили, і все, що війна триває, поступок немає з російського боку, і при цьому говорять про аміакопровід. Ось в цьому, мені здається, досить таки небезпечний прецедент, що а, Росія має робити певні кроки до скасування санкцій. Якщо вона цього не робить, ну тоді, вибачте, яке може бути поновлення, які можуть бути трубопроводи, газопроводи і тому подібне.